Фіктивний шлюб може бути визнаний недійсним судом. При вирішенні питання, чи визнавати конкретний шлюб недійсним, чи є конкретний шлюб фіктивним, суд звертає увагу на наступні критерії. Першим таким критерієм є наявність або відсутність спільного проживання таких осіб. Другим критерієм може бути наявність або відсутність дітей у такого подружжя. А третім критерієм є ведення спільного побуту. Чи дійсно такі особи вели спільний побут? Четвертим критерієм може бути, наприклад, організація спільного відпочинку. Чи дійсно є докази того, що особи спільно відпочивали, спільно проводили свій час тощо. Зокрема, можуть бути і інші критерії, але це такі загальні, які дають розуміння вам, чим керується суд, так, при вирішенні питання щодо фіктивності того чи іншого шлюбу.